Ідеальну преміальну банківську карту. Яка вона? Які умови користування? Знімати готівку за кордоном безкоштовно можна по преміальних картках банку Sense, Raiffeisen, Кредобанк і Credit Agricole Банк. Особливість MasterCard в тому, що вони мають свою власну таку бонусну акційну програму, це MasterCard більше, це програма по накопичуванню балів золотих та срібним. Якщо для вас все ж таки важливі кешбеки, то можете звернути увагу на карту Platinum А-банку і Монобанку, і на карту Ексклюзив від Райффайзенбанку. Всім привіт! Мене звати Уляна Гринчевська, фінансовий планер IPlan.ua. І сьогодні давайте з вами поговоримо про ідеальну преміальну банківську карту. Яка вона? Які умови користування? Тому пропоную вам сьогодні ось таке дослідження. У двадцять другому році була церемонія FinAwards, і там було нагородження різних банків за їх продукти, преміальні картки. І було відзначено три банки, а саме перше місце зайняв Monobank, їхня карта Platinum, друге місце зайняв Сенсбанк, карта Графіт, і третє місце Raiffeisenbank, пакет ексклюзивний. Також я ще звернула увагу на народний рейтинг згідно рейтингу Мінфіну. Там перше місце зайняв А-банк, дев'яте місце зайняв Кредобанк. Чому звернула увагу на Кредобанк? Адже в них є можливість замовити валютну карту в злотих, цікаво, які там умови, порівняємо. І ще звернула увагу на інший рейтинг, це рейтинг надійності банків, і там третє місце посів Credit Agricole Bank. Так ось, зараз поділюся таблицею. Отже, будемо досліджувати такі картки. Карта Platinum Monobank, Сенсбанк, пакет послуг Графіт, Raiffeisen пакет послуг Ексклюзив, А-банк карта Platinum, Кредобанк карта Крафт і Credit Agricole Bank пакет Сомельє. Єдине зауважу, що це всі преміальні картки. Щодо валюти оформлення карти, то переважно всі основні картки – це валюта гривня. Єдине, що в пакеті даних преміальних карт можна собі дозамовити додаткові картки, це євро і долар, вони в основному йдуть безкоштовно. Єдине, що тут має перевагу карта Крафт від Кредобанку, адже є можливість оформити карту в злотих. А, далі, чи можна всі картки оформити онлайн? А, ні, можна оформити он-, лише онлайн картки Platinum від, від Монобанку та від А-банку і ще від Сенсбанку. Плата за відкриття.
А тут насправді є різні комісії і різні ціни. Для, так, для прикладу, є комісія за відкриття карти Platinum Монобанку п'ятсот гривень, Сенсбанку пос-, пакет послуг Графіт також п'ятсот гривень, Raiffeisen не пропонує комісію за відкриття, А-банк також п'ятсот гривень, Kredoband, карта Крафт нуль гривень і Credit Agricole Банк тисячу гривень. Але тут ще інше, на що варто звернути увагу, це комісія за обслуговування, адже е, деякі банки її пропонують, а деякі банки пропонують умови на безкоштовне користування карткою. Так ось, по карті Platinum Монобанку є щомісячна стала комісія, вона становить триста гривень і якби немає додаткових умов на безкоштовне користування. По карті Сенсбанк вона трішки виглядає менш привабливо, адже є щомісячна плата за користування даною картою, пакет послуг Графіт п'ятсот гривень, але якщо виконується умова, а саме залишок на рахунку від п'ятсот тисяч гривень і сума або ж сума операцій з розрахунку за товари послуги від п'ятдесят тисяч гривень, то тоді даної комісії п'ятсот гривень не буде. Далі, пакет послуг «Ексклюзив» від Raiffeisenбанку. Якщо ж клієнт здійснює розрахунок від шістдесят тисяч гривень, або якщо є залишок на рахунку від двісті п'ятдесят тисяч гривень, то тоді комісії не буде. Якщо ж такого, таких операцій не виконується, тоді буде дві тисячі гривень оплата на місяць. По карті Platinum А-банку є щомісячна комісія триста гривень за обслуговування, але її можна не платити. Якщо є оплата по карті за товари послуги від двадцяти тисяч гривень, або якщо клієнт оформив депозит від півмільйона гривень, то тоді комісія щомісячна не, не, не нараховується. По карті Крафт від Кредобанку оплата на місяць може бути тисячу гривень, а може і не бути, якщо клієнт виконує такі умови, як надходження на рахунок на місяць від ста тисяч гривень, або якщо клієнт користується карткою Крафт, на, за товари послуги розраховується від п'ятдесяти тисяч гривень, то тоді також не буде оплати за карту. Ну і також, якщо клієнт оформить депозит від одного мільйона або від тридцяти тисяч доларів або євро, то тоді також оплати за карту не буде. По карті Сомельє від Credit Agricole банку оплата буде здійснюватися в розмірі п'ятсот гривень, якщо не виконуються умови. Якщо ж виконуються умови, а саме середньоденний залишок по карті від ста п'ятдесяти тисяч гривень або ж розрахунок картою двадцять тисяч гривень, то тоді даних п'ятсот гривень не буде зніматися. Ще на що варто звернути увагу, це платіжна система, адже деякі банки співпрацюють з двома платіжними системами MasterCard і Visa, такі як Monobank, Sense Bank та А-банк. А Raiffeisenbank співпрацює лише з Візою, а Кредобанк і Credit Agricole з е, платіжною системою MasterCard.
Далі, що далі аналізуємо? Комісія за зняття готівки саме в Україні. Тут нагадаю, що згідно лімітів ен бе у, клієнт по своїй карті може зняти на добу не більше, ніж сто тисяч гривень. І е, по картках, які ми аналізуємо, то виходить так, що найпривабливіша по, дан-, по даному пункті є карта ексклюзив від Raiffeisen, адже немає комісії за зняття. Monobank Банк пропонує комісію на зняття власних коштів нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Kredoband, тут в залежності, де ви будете знімати, в касі до п'ятисот тисяч гривень на місяць безкоштовно, в інших банкоматах також безкоштовно до п'ятисот тисяч, а в касах інших банків півтора відсотка. Схожа ситуація є і по карті Сомельє від Credit Agricole банку, адже до тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць можна знімати безкоштовно, більше це нуль цілих вісім десятих відсотка плюс десять гривень за транзакцію в банкоматах мережі «Атмосфера». Знімати готівку за кордоном безкоштовно можна по преміальних картках банку Sense, Raiffeisen, Kredoband і Credit Agricole Bank. Тут трошки поступається по позиціях Monobank, адже безкоштовно у них по їхній платиному карті можна знімати до п'яти тисяч гривень на місяць, далі є комісія два відсотки від суми. А так як багато українців зараз знаходяться за кордоном, то є така важлива комісія, це комісія за конвертацію. Тобто, коли ви розраховуєтеся гривневою картою, наприклад, за кордоном, то чи є комісія, чи немає за таку конвертацію. Так ось, в аналізованих банках є комісія за конвертацію лише по карті Сомельє в Credit Agricole банку. Додаткові послуги, чим наповнені дані картки, дані пакетні пропозиції. Цікаво виглядає карта Platinum від Monobank, адже в них унікальна мильна програма, якою можна користуватися. Логіка яка, що за кожні витрачені одну тисячу гривень клієнт може отримувати одинадцять миль, і даними милями можна оплачувати собі авіабілети. Також клієнт може собі вибрати кешбек до двадцять відсотків, консьєрж-сервіс, і також можна ще додати віртуальну карту. По карті Графіт від Сенсбанку є такі переваги, як підвищений відсоток на залишок, це дев'ять відсотків, кешбек до шість відсотків, три безкоштовні додаткові картки, консьєрж. І що цікавого, що я в інших картках преміальних не знайшла, це квитки у простір Sense Hub. Raiffeisen пакет ексклюзивний, також має схожу мильну програму, як і Monobank. Там трішки інші умови по розрахунку. За кожних сорок п'ять гривень, які клієнт розраховується, нараховується одна миля, і ці милі можна обміняти на сертифікати. Далі в пакеті ви можете собі замовити Три безкоштовні преміальні картки, консьєрж, знижка на оренду сейфа. І що цікаво, так як це платіжна система Visa, тут можна скористатися послугою телемедицина. Тут клієнт, маючи картку від Raiffeisen банку, може скористатися безкоштовною консультацією лікаря, типу психолога, нутриціолога і так далі, безкоштовно. А банк тут додаткових таких мега-переваг я не знайшла, кешбек до двадцяти відсотків, консьєрж. Якщо, до речі, знаєте додаткові картки преміальної карти Platinum саме банку, поділіться, будь ласка, в коментарі, буде цікаво. Далі по карті Крафт від Кредобанку можна додати собі чотири карти в пакеті безкоштовно. Рахунок ощадної кишені має підвищений відсоток на залишок коштів десять відсотків, консьєрж та знижка на оренду сейфа двадцять відсотків. І такий найцікавіший по наповненню є пакет Сомельє від Credit Agricole банку, адже тут можна відкрити безкоштовно поточні рахунки, долар-євро. Можна скористатися страхуванням або страхуванням відповідальності перед сусідами, або страхування подорожуючих. Можна випустити додаткові карти долар-євро, консьєрж-сервіс, чотири безкоштовні свіфт-платежі. Зараз на час військового стану зрозуміло, що свіфт-платежі недоступні, але взагалі в довоєнний час ця послуга була дуже актуальна. Також по карті Сомельє можна скористатися знижкою на оренду сейфа, це до шістдесяти днів. І в загальному клієнт собі може вибрати чотири безкоштовних додаткових послуги по карті Сомельє від Credit Agricole банку. Далі, тревел послуги. Тут, як ми вже зрозуміли, та, що це більше залежить вже від е, самих платіжних систем, що пропонує чи Visa, чи що пропонує MasterCard. Тому, щоб е, ми це більш глибше проаналізували, зупинимося на порівнянні цих двох платіжних систем Visa та MasterCard. І останнім часом для нас є важливий ще картковий курс, адже багато українців розраховуються картками саме за кордоном. Так ось, станом на шосте лютого найцікавіший курс виходить в Сенсбанку тридцять сім і чотири за один долар, Монобанку тридцять сім сорок чотири і Абанку тридцять сім сорок п'ять. До речі, найгірший курс саме картковий в Кредобанку тридцять дев'ять шістдесят сім. Тревел-послуги, по якій платіжній системі є найцікавіший? Давайте спробуємо також це проаналізувати. Виглядає так, що, що платіжна система Visa пропонує ширший набір для тревел-послуг, MasterCard станом на зараз трішки менший набір. Так ось, безкоштовні візити до LoungeKey можна скористатися, маючи преміальну карту і Visa, і MasterCard.
Відвідувати бізнес-зали MasterCard можна лише MasterCard з карткою MasterCard, зрозуміло, бо це їхня платіжна система, їхні зали. Далі Fastline можна, швидка лінія контролю, можна скористатися так і маючи картку Visa, і маючи карту MasterCard. Ну, а далі таке як захист покупок, безкоштовна упаковка валізи в аеропорту, знижка до тридцяти п'яти відсотків на прокат автомобілів, супровід в аеропортах по всьому світу з сервісом QMeet, до п'ятдесяти відсотків на поїздки до залізничних вокзалів та назад з допомогою таксі Bolt. Це має перевагу Visa, тобто, користуючись картою Visa, ви можете отримати такі додаткові переваги. Консьєрж-сервіс і чат-бот – це є і в платіжній системі і Visa, і MasterCard. Що з цікавого, якщо у вас преміальна карта платіжної системи Visa, то ви можете безкоштовно мати доступ до серіалів, фільмів та двісті двадцять п'ять каналів на Світ ТВ. Безкоштовний досвід, доступ до понад триста електронних та аудіокниг і послуга телемедицини, те, що ми з вами раніше обговорювали. Особливість MasterCard в тому, що вони мають свою власну таку бонусну акційну програму, це MasterCard більше, це програма по накопичуванню балів золотих та срібним. Там суть така, що в залежності від карти можна отримувати або срібні, або золоті бали, коли ви розраховуєтеся даною картою за товари та послуги. Дані накопичені бали можна обмінювати на сертифікати та на подарунки. Щоб перевірити, чи ваша карта бере участь у накопичуванні даних срібних або золотих балів, це можна перевірити на сайті MasterCard більше та зареєструватися в своєму персональному кабінеті, та цю інформацію можна дізнатися. І тепер давайте спробуємо дати собі відповідь на такі запитання. А саме, яка карта найкраща зручності оформлення? Ну, це, звичайно, та карта, яка, яку можна оформити онлайн, а саме карта Platinum, карта Банк також Platinum, і е, карта від Сенсбанку, їх можна оформити онлайн. Відповідно, якщо ви, ви б хотіли даною картою скористатися, час на відділення не потрібно витрачати. Якщо для вас цікава саме вартість обслуговування карти, так, і відкриття карти, то тут, напевно, цікаво виглядає А-банк і Кредобанк, саме по тій причині, що якщо ви розміщуєте депозит, то немає оплати за щомісячне користування даною, даною карткою. Щодо наповненості додатковими послугами, ну, тут е, Має перевагу картка Сомельє від Credit Agricole банку, адже там є е, різні додаткові послуги. Якщо для вас все ж таки важливі кешбеки, то можете звернути увагу на карту Platinum А-банку і Monobank, і на карту Ексклюзив від Raiffeisenbank. І якщо для вас саме важливий картковий курс, якщо ви плануєте здійснювати операції за кордоном або користуватися преміальною картою саме за кордоном, то станом на зараз виглядає цікавий курс в Сенсбанку. А взагалі, ну, немає правильної відповіді, да, яка картка краща, яка карта вигідніша. Все залежить, що саме вас цікавить, яка умова, яка вимога саме би задовільнила ваші умови та ваші потреби в преміальній карті. Тому ось таке у нас вийшло дослідження. Діліться, будь ласка, своїми думками, якою картою користуєтеся саме ви, що для вас важливе при виборі преміальної карти та які послуги цікаві саме вам. Цікаво буде послухати ваші думки. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Гарного вам дня!